Траса Київ-Харків. Собачку не лякає ні гул машин, ні дощ, ні спека. Вона вже кілька років живе тут. Неподалік Хоролу в аварії загинув господар. І собачка оселилася біля могили. Цю історію нам розповіли водії рейсового автобусу, який щодня курсує між Полтавою та Києвом.
Дивися, зараз покажу тобі одне цікаве місце. Головне, щоб ми зараз побачили цю собачку, тому що вона ховається в тіні під знаками. І потім він мені розповів, що вже майже півтори року, коли він тут їздить, і всі водії їхньої мережі, вони почали обговорювати історію однієї собаки, яка сидить постійно на одному місці і сидить лише тому, що півтора року тому на цьому місці розбилася під час аварії машина, в якій загинули її господарі.
Справжню кличку песика ніхто вже не знає. Жителі Хорольського району його інакше, як Хатіко, не називають. За аналогією зі всесвітньо відомим песиком із Японії.
Рідні загиблих, вони намагалися собаку забрати додому, в Хорол, але собака постійно тікала з цього місця, це порядка десь 10-9 кілометрів від самого Хорола. Вона поверталася на місце трагедії в очікуванні своїх господарів, напевно, що так.
Вірній собачці збудували будку неподалік траси та намагаються якомога частіше підгодовувати. Вірити в цю зворушливу історію чи ні – справа кожного. Але захисники тварин і не такі приклади собачої відданості знають.
Животные очень часто расстаются со своими хозяевами по различным причинам. Например, в Горбаневке жила собака со своим хозяином, и хозяин умер, и его похоронили на Россошинском кладбище. Собака каждый день приходила к нему на кладбище. Людям стало очень жалко эту собаку. И были люди, желающие, которые взяли ее к себе домой. Но она все равно убегала, возвращалась, так продолжалось неоднократно. По роду нашей деятельности мы очень часто встречаемся с подобными историями. Вообще хочется сказать, что о преданности и верности животных сейчас говорится очень много. О них складываются легенды, пишутся, им посвящаются фильмы, пишутся стихи. В многих странах ставятся монументы, памятники, прививается любовь людей к этим ситуациям, к этим животным. И говорится о том, что животные намного вернее, намного преданнее, чем мы.